Ох. Ох і покльовка. Ох і чудова покльовка. З самого далеку. З самого-самого далеку. Чудовий окунець. Роздача. Роздача кабанів. Інакше не назвати. Просто роздача ось таких кабанів. Просто роздача здоровенних окунів. Просто от такі. Хе-хе-хе. Да. Мабуть, я на це заслуговував. Дякую, дякую, красеню. Дякую. Дякую, мій золотий. Яка мамка жирна. Давай. Додому, мамка.